І всім привіт! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні ми починаємо грати гру Fears to Fathom. Надіюся, ця гра буде цікава. Мені казали, що це психологічний хоррор, а я дуже люблю хоррори, а ще й особливо психологічні. Тому давайте не будемо тягнути кота за хвоста і погнали грати. Епізод? А, дві річі, до речі, я тут бачу, тут є різні епізоди. Але саме я маю Home Alone, я інакших не маю, та їх просто на телефон не маю. Давайте почнемо нову гру. Так. Вот. Fears to Fathom. А це можна якось пропустити? Home Alone. July 12-го. Так, о, тут щось нам пишуть. Ну, я то все пропущу, бо тому що мені вже не терпиться пограти. Що це пищить? Чому в мене екран розмитий? Так. Це годинник? То він пищить? Але чекайте, я його ще по ньому попасти маю. Оп. Встаю. Так. Йо-моє. Я в кімнаті. Угу. Я можу присідати. У мене є руки, це вже добре. Так, що я тут маю робити? Так, тут я можу подивитись собі у вікно. Так, можу сісти за стіл. Угу, я не можу робити, бо тому що я голодний. Мені треба йти на кухню, я голодний. Так, окей, давайте все ж таки вивчимо місцевість. Угу. Щоб подивитись у вікно, я маю присісти. Ну, машина, ну, то, ну, звісно. Так, добре. Текст мама написала. О, я можу дивитись. Так. Друзі, ви побачите переклад уже під час монтування, то ви собі прочитаєте. Добре? Так, все. Тепер я йду і бачу сходи вниз в темноту і бачу кімнату. Звісно, я зразу зайду в кімнату. Вона ще й темна. Звісно, я зразу зайду в темну кімнату. Так. Ну, то, що вона темна, то зрозуміло. Я щось тут можу зробити? Ні, нічого не можу. Серйозно? Ні. Я тут зробити нічого не можу. Тому закриваємо двері і йдемо на низ. Так, ще я тут бачу холодильник. Відкриваю холодильник. Так, в холодильнику багато чого є. Вода. Багато чого тут соуси. Так, окей, нам треба взяти їсти. О, я взяв пиріг. Так, давайте закриємо. Вибачте за лаги, бо через те, що, ну, гра, вона ж перенесена з комп'ютера, вона в мене може трошки лагати. Я зарано за це вибачаюсь. Так. Добре. Що ми ще тут можемо зробити?
Тут можна, бачу, ходити. Тут у нас великий, до речі, просторний дім. Є телек. О, ми його врубити можемо. Так, друзі, беремо їсти. Так, я надіюсь, в мене гра не вилетить. Беремо пиріг. Закриваємо холодильник, ставимо його в духовку. І йдемо вивчати дім. Я там бачив телевізор. Але о, тут є двері! Це чи це чорний коридор? Давайте йдемо в чорний коридор. Так. Тут є двері! Ми можемо вийти на двір! Вау! Тут у нас є басейн цілий. Все, я в нього зайшов. Так. Вау! Нормальний у нас такий будинок. Слухайте, нормальний у нас будинок. Так. Окей. Що ми тут бачимо? Ми маємо машину. Маємо. Коротше, у нас такий великий будинок. Вау! Так, що тут? А, далі я вже не можу йти. Добре, вертаємось назад. Але ми тут такі повільні, це просто капець. Ну чому ми такі повільні? Йо-моє, персонаж, ти бігти не можеш? Шкода. Ще й все темно. Це, певно, ніч. Оп. А, я не туди пішов. Отак от. Так, тут кухня. Так, ще підемо сюди. А, ми могли сюди зайти. Окей. Закриваємо цю двері. Ні, не можу закрити. А, закрив. Що не так з цією дверю? Та йомаю! Так, коротше, заб'ємо на двері болт. О! О, все. Я взяв свій пиріг і тепер іду їсти. В тарілку не можу насипати. Не можу. Угу. А де можу? О, тут треба присідати. Угу, може, до телевізора треба йти. Хоча, да, на диван якраз таки показує. Включаємо телевізор. О, врубився. Так, і. Так, ми маємо сісти. Дивимося кіно, їмо. Ну, так. Напишіть в коментарях, чи хтось так робить. Бере і дивиться телевізор і їсть одночасно. Я от, наприклад, так і роблю. Просто в мене телевізор знаходиться прямо біля кухні, я дивлюся і їм. Так. Давай швидше їж, мені цікаво, що далі буде. Все, ми все з'їли. Оп. Встаємо і.
А чо ти знову сів? Лінива ти дупа. Так, можемо вимкнути телевізор. Так, ми вимкнули телевізор. Так, нам щось написала. Ага, нам щось Олівер написав. Ви, я знову ж кажу, ви побачите переклад вже тоді під час монтування. Я читати не буду і перекладати також, бо часу у мене не зовсім то багато. Я ще для вас монтую відео про Garten of Banban 0. Так, вроді ми тут все подивилися, тепер йдемо наверх. Наверху ми теж вже все побачили. Так, щось Олівер пише. А, це ми написали. Ні, це Олівер написав, ми йому відписали. Так. Угу. Що нам треба робити тепер? А, ми ж поїли, там треба тепер домашню зробити. Тепер робимо домашку. Ми заснули? А що, заснули, чи ми так робимо домашку? Не знаю. Так. Ми зробили домашнє завдання. І тепер він хоче йти в ліжко спати. Ну, я, в принципі, з ним погоджуюсь після того, як вивчу уроки. Так, щось мама написала. Так, все. І тепер це в мене книжки тут розкидані. Ну, звісно, бардак. Сильний бардак. Та ладно, жартую. Так. О, завантаження минуло. Так, 16. Перша 16. Так, він хоче пити. Ну круто, він пити хоче. Так. Перше, куди мені треба йти? Так, йдемо на кухню. Що я тут бачу? То, що темно, нічого не видно. Йдемо по сходах. Так, а ну подивимося, може хтось біля дому? Ні, нікого не бачу. Добре, йдемо пити воду. Так. Йдемо сюди. І беремо воду. Якщо, звісно, я попаду. Блін. О, все. Я попав, закриваємо холодильник і п'ємо воду. Напиє воду. Так, добре. Швиденько п'ємо воду. І кудись кидаємо бутилку, йдемо спати.
Так, все, я думаю, ти попив води тепер. Викидаємо бутилку. І йдемо. Стоп. Мені здалося, але коли я наводився, то в мене засвітилась серединка, я міг щось зробити. Ну добре. Ви зупините відео і подивитесь, перегорніть, може, реально там було щось, на щось я навівся. І можна було щось зробити. Так. Поки що закриваємо двері за собою і йдемо далі спати. Щось мама надіслала. Фото. User? Це типу я? Стоп, що? Що? Чекай, в мене двері закриті вроді. Так, хтось стоїть біля моєї двері. Хтось стоїть біля моєї двері. Го, подивимося. Давайте подивимося, друзі. Так. Так, відкривати я, друзі, не буду. Я просто підійду і подивлюсь. Йо! Це якийсь дядько. Дякую, до побачення. Я йду в своє ліжко спати. Так. Це хто такий? Блін, я трошки налякався, коли побачив цього мужика, тут ще й така музика зіграла. Двері закритись. Так. Йдемо під ліжко. Давайте вийдемо і подивимося. Ай. Так. Що я ще можу зробити? Може, я можу щось зробити, там, наприклад, штори закрити. Чи ні? Так. Йдемо. Так. Двері. Ні, давайте двері я залишу відкриті за собою. Так, окей. Трошки підлагує, і це погано. Так хватить мені дзвонити, мене вже мозок кипить. Бля. Щось почув. Бля, ля-ля-ля-ля. Мені здалося, що я щось почув. Мені, походу, здалося. Ну, окей, давайте підемо. Саме цікаве, йдемо в темряву. Мені здається, чую якийсь звук. Бля. О! Вибачайте, але я йду в свою кімнату. Не треба мені ваших проблем. До побачення. Хто це був?
Ви бачили? Хто це був? Може, мені слід до нього піти? Так, ну окей, давайте підемо тоді до нього. Так, я чую поліцію. Ховаємось. Я чую поліцію. Я чую поліцію, друзі. Угу. Game by Rail. Типу що? Ми її пройшли? Ми типу пройшли гру? Молодці, ми хороші. Так, екран потемнів. Все, друзі, ми пройшли гру Fears to Fathom Home Alone. Надіюся, вам, друзі, сподобалося. Ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І ще не забудьте підписатись на мій telegram-канал, я там випускаю спойлери до відео та даю відомості про себе. Якраз таки, коли я зникаю, я завжди стараюся бути активним в telegram-каналі, щоб вас тримати в курсі своїх справ. Тому, друзі, на цьому все. З вами був Dragontry Games і всім пока-пока!